Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Екс-дружина колишнього нардепа Євгена Дейдея, який інсценував свою загибель і втік з України з великою сумою коштів, Дарина Ледовських повідомила, що знову вийшла заміж. Мережу вразило те, що новий чоловік Дарини майже повна копія її начебто загиблого чоловіка. Користувачі припускають, що це сам Дейдей повернувся після низки пластичних операцій в Європі. Жінка розмістила фото з новим обранцем, який неймовірно схожий на її колишнього. Дарина похизувалася обручкою з чималим діамантом, а також змінила прізвище. Тепер вона носить не своє дівоче Ледовських і не екс-чоловіка Дейдей, а Мандич. Також Дарина похизувалася величезним татуюванням на руці з ім'ям Стефан. Відомо, що раніше Дейдей набив собі на грудях великий портрет Дарини, а вона відповідно присвятила своє йому. Проте є інша версія подій. Згідно неї, новим обранцем жінки став спільник Дейдея, голова групи балканських кілерів, яких затримали в Україні, Стефан Джукич Мандич. Сербський авторитет нині перебуває в Лук'янівському СІЗО і, за деякими даними, Дарина є його адвокатом. Під час зустрічей у в'язниці між ними і спалахнув роман. Нагадаємо, Дарина подала на розлучення з Євгеном Дейдеєм після того, як вона отримала певні докази, що насправді її чоловік живий і перебуває за кордоном. Жінка вирішила стягнути з Дейдея аліменти за їхніх двох дітей. У екс-подружжя є 4-річний син і 3-річна донька.